Ексклюзивна нагода потрапити за лаштунки процесу створення кіно. В Івано-Франківську відбудеться інтерактивне шоу і зустріч із командою фільму «Довбуш». Учасники події матимуть змогу побачити унікальний документальний матеріал зі знімального майданчика та почути від авторів історію створення наймасштабнішого українського фільму. А також зірки стрічки поділяться із глядачами історіями, які виникали під час усього творчого процесу, як от несподівана зустріч на знімальному майданчику у горах зі справжнім ведмедем.
Режисер постійно, ну, знімає, він постійно в цьому екрані. Він навіть деколи світа Божого не бачить. Він тут сидить, ми там, а люди за ним ззаді. Ну, не, на, ну, не, там, не десять метрів, ну, ну метрів там, знаєш, так, до ста, там, знаєш, такий, дивишся, ведмідь. Ведмідь.
З іншого боку озера, коротше кажучи, да.
Іде ведмідь, розумієш? А цей взагалі дупля не ріже, розумієш? Цей, типа, кіно знімає, йому пофіг, люди вже тікають, знаєш, знаєш, як Титанік топиться, оркестр грає, а це Саня лишився, знаєш. Все, всі вже кидають апаратуру, ну це ж ведмідь, розумієш, він може порвати, ну нафіг. А цей сидить, кіно знімає, розумієш? Ну, потім переговорив з ведмедем.
Для глядачів підготують захопливу кінорозповідь про сотні ескізів та тисячі проб, вибір акторів, локацій, репетиції, монтаж та музику, про все, що їм буде цікаво дізнатися, адже вони зможуть задавати свої питання, а також висловити побажання та вплинути на процес створення майбутньої стрічки, як знімали «Довбуш», і безпосередньо під час зустрічі проходитиме фільмування.
Ми будемо цей фільм робити разом з глядачами. Тобто в цьому якби є головна ідея е, самого цього показу. А для мене самого е, це важливо. Я, чесно кажучи, зараз багато фільм показую е, в військових частинах, госпіталях, військовим. І для себе зробив висновки, що е, Україна змінилася. З того, що все, що було до повномасштабного вторгнення, зараз фактично дійсне. І для нас, там, зараз для кожного з нас, там, акторів, режисерів, стоїть величезне питання, з чим ми йдемо до глядача. Все, що було з нами, здається, що не дійсне. І я насправді хочу в цьому спілкуванні живому з глядачем, в такому зрозуміти е, своє наступне кіно.
Відбудеться інтерактивне шоу п'ятого квітня у драмтеатрі, що також символічно. Постпродакшн фільму та озвучення проходили в Івано-Франківську, і за кадром звучать голоси місцевих акторів. Напередодні події у театрі відкрили велику виставку персонажних постерів стрічки, фотовиставку світлин зі знімального майданчика та ескізів костюмів.
Фільм справді став подією в житті, культурному житті України, звісно, і в кіно в тому числі. Я неодноразово казав, що все, що стосується Гуцульщини, це для мене є, нашої землі є святе, а Довбуш – це, напевно, одна з найбільш тих постатей, зрозуміло, що і міфологізованих, але от, власне, про це дуже величезні дослідження.
Перше інтерактивне шоу вже відбулося у Києві, а Івано-Франківськ відкриє тур іншими містами України. Прибуток з кожного квитка з цієї зустрічі спрямовують на підтримку зе ес у. Також у дещо зміненому форматі його покажуть у військових частинах та госпіталях. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.